Ха-ха-ха. Блискуче, у вас широкі усмішки, це фантастично. Дайте я подивлюся, чи зможу я так гарно усміхатися.
<laughs>
Ха-ха-ха. Опишіть, що робиться з вашим обличчям, коли ви усміхаєтеся.
Мої щоки піднімаються. Мій рот стає ширшим.
Ха-ха.
Очі стають меншими, вужчими. Очі теж усміхаються.
Ха-ха-ха. Що ж, ваші усмішки викликають у мене усмішку, а усмішка – це магія. Це чудовий спосіб поширювати щастя. О, привіт! Приєднуйтеся і познайомтеся з моїми чудовими друзями. Представтеся.
Як тебе звуть?
Сара.
Скільки тобі років?
Чотири.
Так.
Мене звуть Імоджен, і я люблю жаб.
<laughs> Що ви обидві відчуваєте, коли хтось вам усміхається?
Як ти почуваєшся?
Ем...
Щасливою? Так, я також щаслива від цього.
Так. Що ми відчуваємо всередині від цього?
Мабуть, тепло.
Так, нам тепло і осяйно, це так мило. Я впевнений, що є щось, чого люди хочуть більше за все в цьому світі. Як ви думаєте, що це?
Напевно. Як ти думаєш?
Я думаю, думаю, щастя.
Щастя!
Я думаю, що це фантастично. Люди хочуть відчувати щастя та любов, і відбувається справді щось особливе. Бачиш, Саро? Люди відчувають себе щасливими і передають одне одному це щастя та відчуття, що виникає всередині. Оце так мило. Що ж, насолодіться чудовою історією про Сізве та його усмішку.
Цілими днями йшов дощ, і всі були роздратовані. Усі, крім Сізве, який щоранку прокидався з усмішкою.
Йоу, Сізве, ця усмішка чарівна.
Сказала його мати.
Це для мене?
Сізве затиснув рота рукою.
Але це моя усмішка, мамо.
Прошепотів він. Мати засміялася.
Сізве, усмішку можна подарувати, не втративши її. Подивись.
Вона підвела його до дзеркала. Там відобразилась його усмішка, така ж яскрава, як і раніше. Настав час виходити. Мама застібнула Сізве плащ, і вони пішли під дощем до бібліотеки. Вони спустилися вулицею, та Сізве побачив свою найкращу подругу Занеле, яка стояла біля вікна свого будинку, сумно дивлячись на дощ. Сізве відчув, як його губи беззупинно розтягуються в усмішці, і перш ніж він усвідомив, його усмішка зіскочила й полетіла через сад до Занеле. Занеле міцно тримала усмішку. Дуже важливо було не дати їй відлетіти, бо вона була для неї дуже цінною. Коли Сізве пішов до бібліотеки, у двері Занеле подзвонили. Це був листоноша з листом від її улюбленої двоюрідної сестри. Занеле була така щаслива, що у неї миттю на обличчі з'явилася усмішка, яка огорнула листоношу світлом.
Дякую, пане листоноша.
Сказала вона. Усмішка Занеле – це було найяскравіше, що побачив листоноша за весь ранок. Це зігрівало його, коли він йшов під дощем. Він підійшов до великого будинку. За ворітьми собака бігав колами. Гав-гав-гав! Він так пустував, що листоноша не міг стримати усмішки. Щаслива усмішка з'явилася через гру. Собака перестав гавкати, нашорошив вуха і замахав хвостом. Потім він розвернувся і побіг до будинку з дорогоцінною теплою усмішкою.
Двері відкрив старший чоловік.
О, ні, тобі не можна всередину. Ти весь мокрий.
Але тут же усмішка засяяла на чоловікові. Старий чоловік трохи випрямився і сказав.
Кому яке діло, якщо йде дощ? Давай погуляємо.
Тож вони пішли, хлюпаючи по калюжах. На переході стояла сердита пані Макабела, патрульна інспекторка. Було видно, що їй було холодно, вона промокла до кісток, від чого виглядала нещасною. Старший чоловік знав, що робити.
Доброго ранку, пані Макабела.
Звернувся він до неї і посміхнувся неймовірною, широкою та яскравою усмішкою. Але пані Макабела не усміхнулася у відповідь. Коли стоїш під дощем цілими днями, твоє обличчя може стати сумним-присумним. Але усмішка – це магія. І коли, як зараз, вона така широка і така яскрава, то її дуже важко утримати всередині. Вийшло не відразу. Але потроху обличчя пані Макабели розповзалося в усмішці, поки не засяяло чудовою усмішкою наповну. Пролунав шкільний дзвінок, і діти перебігали дорогу. Пані Макабела поставила знак і раз по раз усміхалася кожній дитині і кожному перехожому. Діти усміхалися своїм рідним. Вони усміхнулися водієві автобуса, продавцеві овочами та фруктами та пані Макау, яка вийшла, усміхаючись своєму чоловікові, який потім усміхнувся меру. Усмішки вискакували, перестрибували, сяяли, світилися, аж поки всі не почали усміхатися, реготати і голосно сміятися під дощем. У бібліотеці було тихо, лише чутно було шум дощу.
Вже час іти.
Сказала мати Сізве, закриваючи книгу.
О, мамо.
Сказав Сізве, у якого закінчилася усмішка. Але коли вони вийшли на вулицю, вони таке побачили. Всі містяни були там усі, і вони всі усміхалися.
Усмішки стрибали навколо Сізви й сяяли, вони його зігрівали і лоскотали, і це відчуття піднімалося вгору, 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 від пальців ніг до маківки. Він був настільки сповнений щастям, що на його обличчі відразу спалахнула блискуча та осяйно яскрава усмішка. І щось змінилося. Темний, похмурий, дощовий день уже не здавався таким темним. Це може бути? Так! Хмари розійшлись, і тепле сонце засвітило для них найбільшою, найяскравішою, найпрекраснішою усмішкою, яка тільки може бути на світі. Сьогодні Сізве дізнався, що усмішку можна подарувати, не втративши її.
Правильно, тож я збираюся це вирізати, а ви двоє можете допомогти мені, почавши малювати. Як ти казала, Імі, ти можеш намалювати тут декілька сердечок.
Мм, о.
Це буде чудово.
Сердечка?
Супер. Червоним маркером. І, можливо, як ти казала, веселу широку усмішку. Ти візьми цю, Саро, ти візьми цю, Імі. Є кілька маркерів, а я виріжу це, і у нас вийде дуже-дуже красиво.
О, клас!
Ми розфарбуємо це?
Так, ми повинні розфарбувати це серце. Не забудь намалювати широку-широку усмішку.
Наскільки широко?
Наскільки можливо це?
Ми зараз зробимо шедевр. Готові? Так!
Чудово, дуже добре.
Прекрасно! О, це справді широка усмішка.
Це чудово, дівчата. Дійсно, дуже-дуже мило. Ось так. Де ж радість? Ось радість. Тримай, Саро. І ми це з'єднаємо і візьмемося за руки.
Тримай. Ой.
Усі взялися. Це означає, що ми усміхнені, щасливі, спокійні і разом. Ви пам'ятаєте, що в історії про усмішку Сізве пані Макабела була досить сердитою. Знаєте чому?
Тому що вона тримала знак стоп.
Правильно, їй довелося робити щось дуже важке. А що ми можемо зробити, коли ми сердимося?
Ми можемо усміхнутися.
Точно, ми можемо усміхатися, від цього почуватися добре. Що ми можемо зробити, якщо помічаємо, що наші рідні сердиті?
Ми можемо їх обійняти.
Обійняти.
Ми можемо обійняти їх або можемо подарувати їм дуже-дуже широку усмішку. Так. Тож згадаємо усмішку Сізву, що такого особливого в ній?
Від неї усі в місті усміхнулися.
Це, звичайно, так. Вона поширилася містом, від неї всі усміхнулися, навіть зупинився дощ і виглянуло сонце.
Сонце усміхнулось.
Так, сонце теж усміхнулося.
І вже не було холодно.
І вже не було холодно, так, Саро? Отже, ви бачите, це сила чудової усмішки. Сила прояву любові одне до одного означає, що ми припиняємо зосереджуватися на собі, на своїх власних почуттях і починаємо піклуватися про інших людей та ділитися з ними. Як ви думаєте?
Так.
Так.
Найкраще в цьому, звичайно, те, що ми показуємо, що дбаємо про світ, дбаємо один про одного, і ми можемо зробити землю, світ і все наше життя кращим. А зараз нова весела гра. Поїхали, тримай це.
Це буде вінець кохання. У. А так це буде намисто.
Ось, друзі мої, глобус. І у нас є кілька чудових карток. На цих картках є слово «мир» та «усмішка» різними мовами усього світу. Добре, зараз ми виберемо картку, будь-яку картку, і подивимось, що там. На цій картці написано російською мовою, тож давайте знайдемо Росію. Ось Росія. Тож, як вони кажуть «мир» і «усмішка»?
Мир, улыбка.
Отже, в Росії слова, які позначають мир і усмішка, це «мір».
Мір.
Мир.
Ще раз.
Мир.
Мір.
І улибка.
Улыбка.
Улыбка.
Чудово. Тепер подивимось. Ага, іврит. Це з Ізраїлю. Ізраїль тут. І в Ізраїлі кажуть шалом.
Шалом.
І хіюх.
Хиюх. Шалом.
Шалом, хію.
Хиюх.
Блискуче. Зараз у нас... А, у нас арабська. У нас є тут Йорданія, і вона тут.
Салам, Абтисам.
Салам аптісама. Салам
Салам,
Салам, Абтисама.
аптісама.
айпісама.
Так, дуже добре. Так, ви помітили, як подібно звучить салам з Йордану до шалом в Ізраїлі?
Дійсно подібно.
Дійсно подібно. Скажи мені ці слова. Салам, шалом.
Салам, шалом, салам,
Шалом. Сала, салам,
Салам, шалом.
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 Вони майже однакові. І обидва слова позначають мир. Одне в Ізраїлі, друге в Йордані. І це наче показує нам, що слово на позначення миру пролітає над всіма країнами. Ми всі одна велика країна і одна велика людська родина, об'єднана словами салам і шалом.
Салам, шалом.
Салам, шалом.
Чудово!
Можна ще?
Ще? Добре. А, у нас суахілі. На суахілі розмовляють зараз в Кенії, у Південній Африці. Тут.
Амані.
І ці слова на суахілі, амані і табасаму.
Амані Чапсамо.
Амані та Басаму.
Блискуче, фантастично. Тепер, коли ми в Африці, щоб почути ці прекрасні слова, ви можете сказати, звідки Сізве? Ви знаєте?
Південної Африки?
Аж в самому низу Південна Африка. Одна з багатьох-багатьох країн Африки.
Південної Африки?
Точно, і в Південній Африці говорять одинадцятьма мовами лише в Південній Африці.
А? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Точно, Саро! Багато, дуже багато.
Kurula. Nwaytelo.
Kagiso. Never.
Отже, бачите, вони говорять багатьма мовами в Південній Африці та багатьма-багатьма мовами по всьому світу, але всі усміхаються однією мовою. Тож, давайте пограємо в гру «Передай усмішку». Добре? Імі, спочатку підійду до тебе. Тепер передай її Сарі. Чудово! Саро, передай її мені. Повертаюся до тебе, Імі. Тепер до мене. Блискуче. Гей, Імі, хочеш прочитати для нас гарний вірш?
Чому б ні?
Прекрасно. Перейдемо відразу до справи. Ось тримай.
Ось посмішка моя тобі, підтримати тебе, коли ти відчуваєш тугу, прогріти серце, коли сумно другу, прогнати гнів, коли в злобі. Ось посмішка моя тобі, верни з любов'ю та добром мені.
Дякую, Імі, це було неймовірно. За нашу дружбу дякую тобі. Радію й тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі. Чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо, те, ким ти є. Це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. До зустрічі, мої друзі!
До побачення!
Бувайте!
Бувай!
Ой, що там відбувається? Куди вони йдуть? Ходімо, підемо за ними і подивимося, що вони задумали.
Побігли!
Нумо, ходімо. Ходімо, розберемося, що відбувається, нумо! Що вона робить? Подивіться на Дейзі!
Що вона робить?
Дейзі! Вона намагається полетіти.
Давай, Дейзі, давай!
Дейзі!
В тебе вийде!
Давай, Дейзі,
Нумо, Дейзі!
Давай,
давай!
Давай, Дейзі!
давай!
Ти зможеш!
Давай!
Тебе вийде!
Давай!
Давай, давай!
Так, неймовірно, Дейзі.
Є!
Так!
Фантастично! Чудово!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together.